Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні я веду свій репортаж з цікавого парку, який називається Алькала де Гвадаїра. Це у передмісті Севільї. У нас зараз, бачите, сонце, пальми. <laughs> Це середина, початок січня. Сьогодні ми поговоримо з вами про закони Іспанії, які можуть вам бути абсолютно, абсолютно вас здивувати, так що ви можете навіть не думати, що таке може існувати взагалі. Коли я приїхав до Іспанії, ну якось ти розумієте, ти приїжджаєш і ти думаєш, що ага, значить, якщо у нас там було так от з законами, да? Якщо у нас можна було там качати права в якихось адміністраціях, то і тут, значить, так, мабуть, приблизно. Абсолютно так воно не працює. Мало того, от я вам приведу декілька прикладів, які відбулись от на моїх очах. Це ж була така ситуація, це початок 22-го року. Приїхала одна родина, їх заселили на програму, дали те помешкання, яке у них було. От. Цим людям воно не сподобалося. От, і вони почали шукати недоліки у роботі самої цієї служби, розумієте? От. І ця людина мені висилає, він знайшов іспанські статті закону, які, на його погляд, типу, вони порушили. Розумієте? І висилає мені, все, я зараз піду, я зараз їм принесу, отак от роздрукую, ви порушили це. Я кажу, і що далі? І ти скажеш, міняйте нам помешкання чи як? Кажу, ну, да. А ні, ні. Так само у мене була ситуація, навіть зі мною. Я приїхав в інше місто, і мою автівку забрали на штрафстоянку. Чому? Тому що я став на місці, де поліція має стояти, така, ну, типу, парковочка спеціальна для поліції. В таких містах біля океану там дуже мало парковок. І ось я став, а знак, що зупинка заборонена, він висить не на стовбі, а висить на стіні. І його в зарослях не було видно. І я потім вже забираю, я заплатив за цю парковку, уявіть собі, потім іще окремо заплатив штраф за порушення правил дорожнього руху. І я вже злий, я стою в поліції, я кажу, слухайте, а чому у вас от біля громадського закладу немає місць для інвалідів? Вони ж там мають бути. Він каже, співчуваю, ви можете зараз заплатити, а потім подавати жалобу без проблем. Розумієте? <laughs> Ну, а сенсу, розумієте? Ну, ми думаємо, що так все працює, як у нас. Але деякі речі, наприклад, бюрократія. Да, от кажуть, що в Іспанії дуже велика бюрократія. Слухайте, я би не сказав цього. Ну, наприклад, якщо Робити якусь допомогу, чи якісь от речі, да, ну, там, наприклад, апостилювання диплому. Я би не сказав, що так сильно багато вони вимагають. Наприклад, масу справок, які можуть там тобі десь знадобитися, ти можеш просто витягнути в електронному вигляді за допомогою свого електронного сертифікату з спеціального державного сайту. Наприклад, там робочий стаж, справка про робочий стаж, справка про твою зайнятість трудову, да? Чи ти зайнятий, чи ні. Ну і там інше, то там, наприклад, звільнення з роботи. Ось, ну, ось таке, от такі от речі, це все робиться автоматично. Да, іноді буває так, що ти приходиш в якийсь заклад і, наприклад, соціальний працівник чи державний працівник, він не знає просто, він не знає цього закону. Таке може бути, таке може бути. Навіть у поліції таке може бути. Там, коли ви подаєтеся на тимчасовий захист, іноді вони, наприклад, не знають, що не потрібно прописки для отримання тимчасового захисту, тому що у вимогах поліції такої вимоги нема. Але також знайте, що в дуже багатьох випадках вам прийдеться відстоювати свої права. В першу чергу це стосується роботодавців. Є нечисті на руку роботодавці, тут велика соціальна захищеність, і роботодавці намагаються якось, ну, відлинювати від того, щоб там оплатити повністю часи, да, наприклад. Або можуть взяти тебе на роботу, типу, все ви домовилися на словах, все, далі вони можуть не оплатити тобі. Або, наприклад, не оплачувати, наприклад, якщо людина працює на уборках і їздить з одного об'єкту на другий, отак от з села в місто, потім іще в місто, потім іще, оцю дорогу вони можуть не оплачувати. Або, наприклад, тут є закон такий, що людина може уйти на лікарняний по депресії, уявіть собі. От, то дуже багато вони не хочуть, знаєте, ну, по депресії випускати, за це іноді прийдеться боротися. Також є така річ, як фінікіта. Це коли ти виходиш і за відпрацьовані місяці тобі виплачують ще певну суму додаткову. Розумієте, вони зразу тобі ніхто нічого не скаже. Якщо адвокат вже пише туди їм на роботу листа і запитує їх це, то вони отак от у мене було, що мені оплатили потім її. Так ось давайте розберемо, які іще кумедні, дивовижні закони можуть вас спіткати на кожному кроці в Іспанії, щоб ви були на сторожі, щоб ви були озброєні. Так от, на вулицях Севільї заборонено грати в доміно і ритися у смітті. <laughs> Уявіть собі, а я думаю, слухайте, у них так це доміно розповсюджено, ну, латиноси дуже багато грають в доміно або в кості. А на вулицях ні, хоча всі сидять на вулицях. Я так собі думав, чого так? Ну, наприклад, там, Можна ж було б вийти, там пограти, там щось або в шахи там і так далі. Коротше, воно заборонено через те, що створює дуже багато шуму. Бо вони і так оруть, розумієте? От ти йдеш в автобус, заходиш, вони отак от друг з другом, отак от через весь автобус можна так, алло, ей, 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 очі, слухай там, да? І отак от переговорюватися, що там, який счет, Севілья виграє, да? Га-ха, оле! Отак от, розумієте? А уявіть собі, що до цього додати доміно на вулицях, це буде взагалі кошмар. Тут, до речі, не можна їздити, якщо у вас сабвуфер і от перевищує певну кількість децибел, ти відкриваєш вікно і воно чутно, то от як за певну кількість децибел, якщо воно перевищує і поліція може тебе зупинити, то можуть накласти штраф біля 400 євро. Також у Севільї заборонено ритися в смітті. Я не знаю, якщо чесно, як це діє на безхатьків, <laughs> але тим не менше це заборонено. Розумієте? Тут є куча цих безхатьків, вони риються в ньому. Це у них прям бізнес. Як я недавно йду, жінка одна тягне на собі піддон. Піддон, уявіть собі, це скільки сили треба мати, щоб той піддон. І вона як пірат отак, от, знаєте, його так ето, ну, <laughs> десь кудись тащить, так, чи на склад, чи щось здать його, чи що. От. Ну, от, штраф 750 євро за те, що ритися в смітті. Не знаю, кого він зупиняє, якщо чесно. От така от історія. У таких містах, як Більбао, Велес, Малага, заборонено спати у машині. Ось у мене є знайома, вона їздить кататися на таких скейтингах і іноді спить в машині. Деяких не можна спати. Чому? Це пов'язано із безпекою для здоров'я. З безпекою для здоров'я і з особистою безпекою тієї людини. Да? І намагаються заохотити людину до того, щоб жити у відповідно обладнаному місці. Заборонено бронювати місце на пляжі. Це один із найдивніших законів Іспанії. В деяких середземноморських містах, там, де є середземноморські курорти, заборонено, от, наприклад, ти зранку приходиш, так, кладеш там полотенце своє, типу, там на ліжак, там, чи що, ну, от я, до речі, не зрозумів, на ліжак чи взагалі заборонено, от так от, ну, щоб біля моря його покласти, я от не уявляю собі як. Ну, ширина пляжу, наприклад, у нас на океані, слухайте, ну, метрів 200, це як мінімум. Але там є приливи і відливи. Ось, так от, за те, що ви бронюєте, ну це я точно читав, це в Аліканте або в Валенсії вже ввели такі норми. Десь 300 євро штрафу вас може спіткати, тому будьте обережні. У таких містах, як Барселона і Вальядолід, заборонено виходити без сорочки на вулицю. Тобто ходити без сорочки по вулиці. В Севільї, я так зрозумів, що не заборонено, бо я бачив таких людей. Ну і звісно, що у пляжних містах, от, ну, окрім Барселони будемо говорити, то теж я бачив багато людей, які отак от собі просто ходять. Ось. Також дуже важливий закон є, що без сорочки, без футболки не можна їхати за кермом.
Не можна. Це, типу, створює певну там небезпеку для водія, так вважає поліція, і є такий закон. Тому будьте дуже уважні. Годування бездомних тварин може призвести до штрафу у 1000 євро. Мало того, якщо ваша тваринка чіпована і вона втекла, також штраф, і ви її не зловили, нічого не відбулось, і її десь знаходять, штраф може в деяких містах сягати до 10 тисяч євро. У них тут охорона цих тварин, вона більше іноді навіть здається, ніж охорона людей. От. Також дуже важливий, дуже кумедний такий закон. В Барселоні, в Валенсії почали сканувати екскременти собак для того, щоб визначити, хто не убрав за своєю собакою. Такий сканер спеціальний. Знову ж таки, якщо собака чіпована, вони якимось чином це там дізнаються. Ага, це твої какашки, все, щас ми тебе. І теж є за це штраф. У Мадриді заборонено співати на вулицях тим людям, які не здали спеціальний іспит. <laughs> Я не знаю. Ну, який іспит треба здати, ну я не уявляю. А місто Замора, у Заморі, наприклад, то взагалі є пряма заборона, і вони це пояснюють тим, що це зроблено для того, щоб не заважати спокою мешканців і забезпечувати безпеку дорожнього руху, ну, на дорогах. Вільянуева де ла Торре. В цьому місці, угадайте, що заборонено? Заборонено виставляти швабру і сушити її на балконі. <laughs> На терасі. Слухайте, слава Богу, що не в Севільї, бо я так і робив, я її так і сушив, ту швабру. Ну а куди ти її ще поставиш, вона ж якось має висохнути. Це капець, ну от уявляєте собі, щоб ти не знав цього, живеш ти в цьому місці і ти не знаєш, що швабру, оказується, нельзя. Це зроблено для естетики. Тут дуже багато робиться для естетики. Наприклад, в дуже багатьох містах, от якщо брати Барселону, це важливий момент, там не можна навіть склити балкони, бо всі балкони мають бути однаковими. У нас можна, наприклад, в Севільї, але оце засклення, воно теж має бути якимось однаковим. Автостоп на автомагістралях Іспанії також заборонений. Це робиться для безпеки водіїв і пасажирів. Як не дивно це для мене звучить. Але я так розумію, що автостоп не на магістралях, то про це нічого не говориться. А у Бенідормі заборонено грати на пляжі у падл-теніс. Не знаю, <laughs> як це зв'язано, вони це пов'язують з якоюсь безпекою на пляжі. Ну, я так розумію, що, наприклад, в Валенсії чи в Барселоні можна в падл-теніс грати, це не так сильно вже небезпечно, а от в Бенідормі це вже небезпечно. Або там так багато людей грають в цей падл-теніс, незрозуміло. В общем, я вам бажаю розбиратися в законах, Дивіться мій канал. У мене є навіть окремий плейлист по юридичним питанням, по законам. Також дивіться все, що я освітлюю. Підписка, лайк, замовляйте консультації по переїзду в Іспанію, по влаштуванню тут. Якщо потрібно тут допомога по якимось сідам чи ще по чомусь, також звертайтеся, допоможу, проконсультую, зроблю. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить, інтегруйтесь.